Ми приймаємо бюджет з дефіцитом 65 мільйонів. У нас фактично закритий жовтень місяць. 13-го. Індекс споживчих цін 4,8, він закладений по кожній галузі. Тобто зростання і погашення саме інфляційних процесів, вони в бюджет закладені. Я особисто був присутній і майже суботній день міський голова присвятив для того, щоб разом з своїми заступниками, з керівником бюджетної комісії пройтись по кожній статті видатків. І дуже чітко ми визначили, де ці кошти додати, де трошки їх перекинути на іншу статтю. Я рахую, що ця робота була дійсно потрібною. Всі заступники по своїм напрямкам доповідали, відповідали на всі питання і приймали активну участь. Після цього ми майже 2 години разом з членом бюджетної комісії теж підкоректували, і Віктор Едуардович, я вам скажу, десь тричі виправляв, коректував, креслив. І на сьогоднішній день ми маємо цей проєкт. Дійсно, він недосконалий. Але ж, правильно сказав президент на Раді регіонів, на той бюджет, на той основа, щоб його потім, як ми сьогодні робили, останній місяць 2012 року, я не пам'ятаю, наприклад, може ви згадаєте ту сесію, на якій не було питання змін і доповнень до бюджету. Тому, якщо ми сьогодні щось, якусь цифру приймемо трохи необ'єктивно, когось обділимо чи добавимо з однієї галузі на іншу, ми поправимо це становище обов'язково в січні, лютому і так далі. Тому сьогодні треба обов'язково прийняти цей основний фінансовий документ територіальної громади міста Чернігова. Я всіх прошу. В Верховній Раді, я нагадую, бюджет країни прийняли за десь 34-35 хвилин, я пам'ятаю. Дуже швидко. Я не думаю, що бюджет країни набагато простіший. Думаю, що він набагато складніший. Тому я вас дуже прошу, щоб ми не гаяли часу, бо сьогодні в порядку денному майже 31 питання, щоб ми всі питання, які поставлені до фінансового управління, вони у Віктора Едуардовича є, вони всі занотовані, він доповість, які зміни ще пропонуються, зупиниться, я думаю, і по По депутатському фонду, да, тут лунають запити. Я думаю, що ми по системі голосування, правильно, Вячеслав Вікторович, я думаю, що всі питання, якщо у нас бюджет розвитку зараз залишок 10 мільйонів, я думаю, що в 2013 році ми обов'язково перевиконаємо цей план, і у нас будуть зайві кошти, да? Вони зайві ніколи не бувають, але ж нам вистачить коштів саме на застосування цієї системи.